Я маю право жити на землі, творити, дихати, навчатись, примножувати багатства всі її, своєю Україною пишатись.
Я маю право на веселку і на весну, на щедру осінь і на тепле літо, на зиму так безмежно чарівну і на лани із стиглим житом.
На золотаве сонце в небесах, що щедро Україну зігріває.
На соловейка спів в гаях і на любов батьків безмежну і без краю. Отож, не будемо втрачати часу. Розпочинаємо наш конкурс під назвою «Мій талант».
Все було так, ніби ми падали, падали, все було так, були людськими плавними.
Так холодно, а навкруги вогонь, так болісно. Сльозами витру кров, ти з автоматом там, мій воїн, мій герой, стоїш за нас, щоб наші діти посміхались знов.
Україна, ненько, матінко моя, до твого серденька припадаю я, збережи, рідненька, нас від ворогів захисти, країно, дочок і синів.
А пам'ятаєш метро нічного Берліна і наші тіні на стінах, місце щасливих людей.
А для когось, може, й ніякою, а для когось лихою, впертою, ще для когось відьмою, коброю. А між іншим, якщо відверто, то була я дурною і доброю. Безборонною, несинхронною, ні з теоріями, ні з практиками. І боліла в мене іронія всіма ліктиками крила.
І дитячих усмішок, рідна ти, жовтий колосок, сплетений в душі вінок.
Заспіваю пісню під калиною, хай вона летить над Україною, заспіваю мовою єдиною, хай вона летить над Україною.